Галатам шість, одинадцять, п'ятнадцять. Погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Усі ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізуватись, щоб тільки вони не були переслідувані за Христа Христового. Бо навіть ті, хто обрізується, самі не щоб ви обрізувались, щоб хвалитися їм вашим тілом. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Бо сили немає ані обрізання, ані необрізання, а створіння нове. Амінь. Сідайте, будь ласка. Дякуємо Богу за ще одну можливість бути в прославленні, в поклонінні і в роздумах як основною, як основною частиною нашого служіння. Одне з моїх улюблених послань – це послання апостола Павла до Галатів. Дуже яскраво він тут захищає Євангеліє. Основна тема послання до Галатів – це захист доброї новини, яку приніс Ісус Христос. Ми, ми з молоддю взяли минулого року вивчення цього послання, і воно нас зайняло майже весь там навчальний рік з жовтня до травня. Ми чисто вивчали послання до Галатів, і скажу, дуже, дуже корисне послання як для новонавернених людей, так і для тих, хто давно вже, давно вже у вірі. Як я вже казав, основна тема, основна, основний мотив написання цього послання до Галатів апостол Павло писав, тому що захищав Євангеліє, став на захист Євангелія, яке поплюжили, яке спотворювали так звані лжевчителі. Все людство, ми знаємо, згрішило перед Богом через Адама і Єву і через первородний гріх, і до цього часу люди народжуються, на жаль, грішні перед Богом. Ми проходимо в цей світ, вже будучи носіями гріха. Він живе в нас, супроводжує нас все наше життя. Я вже колись ділився, розказував про свою дочку Олівію. Вона деколи знає видати таке, що очі на лоба лізуть. І я собі думаю, що ну, ми цього не вчили дитину. Звідки вона знає, що треба, що можеш збрехати, можеш схитрити, не договорити, мало проманіпулювати. Це все зародки, зародки гріха. Я пам'ятаю, як ми принесли її в церкву на подячне служіння. Їй був місяць, і проповідував брат Міша Улинець.
Він указав таку файну фразу. Діти приходять в цей світ, діти вони файні, маленькі, такі смішні, красиві, золоті, або вони грішні. Вони малі грішники. Вони малі грішники. В кожній дитині є маленькі зародки гріха, і завдання кожних батьків змалку виховувати їх в любові, в любові до Бога, в послуху до Бога. І цей гріх, який живе в нас, коли ми підростаємо, він змушує нас прагнути якогось самоствердження, яких, якихось форм самореалізації. Нам важливо відчувати себе потрібними, відчувати себе такими, хто щось важить, щоб про нас думали, щоб нашу думку враховували, щоб з нами рахувалися. Я недавно опять буду говорити за Олівію, е, зробив над нею такий малий експеримент. Кажу: Оливко, ми йдемо з мамою у кафе, а ти лишишся вдома. І все. Сльози, соплі, чого ви мене вдома лишаєте? Я хочу з вами. Ні. Я кажу, ну, кажу, ми все з тобою ходимо. Я сьогодні хочу піти з Інною, кажу, з мамою, бо вона моя дружина. А Олівія мені, а я твоя доня. І я хочу з тобою, чого ти мене з собою не береш? Їй важливо відчувати себе потрібною, що вона невід'ємна частина нашої сім'ї. Все, що ми робимо, вона теж. Я теж, я теж. Людство першого століття при зародженні і формуванні церкви зустрічались з тими самими проблемами, з якими зустрічаються і сьогодні. Грішне людське єство, воно не змінилося. І проблема полягала в тому, що протягом всього існування людства люди хотіли щось додати до Євангелія Ісуса Христа. І якраз саме це і було причиною написання цього послання. Чому, чому є таке бажання додати до Євангелія? Тому що Євангеліє виключає будь-яку участь людини у спасінні. Абсолютно нічого ти не можеш зробити в питанні свого спасіння. Воно є тріумфальним явищем. Просто подумайте, Євангеліє робить грішну людину святою перед Богом. Євангеліє робить мертву людину живою. І тому дияволу це не підходить. І він намагається видозмінити Євангеліє. Яким чином? Дати можливість людини робити щось таке, що змусить її відчути свою значущість в спасінні. Відчути, що вона також приклала зусиль до свого відкуплення. Дати їй відчуття ідентичності. І ця ракова така пухлина, вона супроводжує людство протягом всієї історії. Люди прагнуть відчути себе потрібними. Кожен хоче, щоб його помітили, щоб його похвалили, щоб про нього говорили, щоб він був в центрі уваги. І проблема, коли це стає ціллю всього життя людини. Вона женеться за цим і ніяк не може заспокоїтись. Тема моєї проповіді звучить так: чим похвалитись? Чим християнину можна похвалитись? Сьогодні люди хваляться чим завгодно.
досягненнями, хтось хвалиться своєю культурою, хтось своєю країною, хтось своїм гарним підкачаним тілом, хтось своїм інтелектом і тому подібне. І сьогодні дуже популярним стало слово таке кейс. З англійської кейс переводиться як чемодан, валіза. Коли ти приходив колись на, влаштовуватися на роботу, будучи якимось майстром, потрібно було принести на співбесіду свої роботи. Да? Це називалося ще колись так портфоліо. Що ти зробив? Які в тебе є проекти? Покажи. Я недавно говорив з одною компанією, яка займається рекламою інтернет-магазинів, і я їм кажу, покажіть мені ваші приклади, як ви рекламуєте, як ви допомагаєте магазинам, які займаються продажем автозапчастин. Я продаю автозапчастини, і да, вони мені вислали свої, каже, ми вишлемо вам свої кейси. Колись треба ці було кейси носити в бумажному варіанті, зараз з розвитком цифрових технологій це все робиться на комп'ютері, ти висилаєш. Проблема, е, і в цьому, в принципі, немає нічого поганого, коли ти хвалишся і тебе можуть оцінити, чи справді ти професіонал своєї справи, чи ні. Проблема виникає тоді, коли ми чекаємо похвали, і похвала стає якоюсь самоціллю. Якщо нема похвали, то нема бажання і далі щось робити. Я вчора посидів е, в інтернеті, виписав, написав цитати про похвалу просто в Гуглі. Зайшов сам на самий перший сайт і читав, читав, довго гортав, помітив е, цікаву картину, що всі, хто виражалися за похвалу, діляться на, на два такі табори. Одні вважають похвалу як чимось позитивним, яке може підштовхнути людину, дати мотивації, надихнути. Інші вважають похвалу як щось таке, що може зруйнувати все і привести до краху. Кілька цитат, кілька цитат хочу зачитати. Якщо ви вимірюєте свій успіх мірою чужих похвал і засуджень, ваша тривога буде нескінченною. Якщо ви щось робите тільки для того, щоб вас похвалили, і ви будете завжди співвідношувати свою справу, чи мене хвалять, чи засуджують, ваша тривога буде нескінченною. Ви постійно будете боятися, чи я роблю я все так, як має бути. Дурна критика не така помітна, як дурна похвала. Недоречна похвала, коли хвалять, просто недоречно, неумісно по-російськи. Дурний потребує удаваної похвали, розумний потребує чесної критики. Немає на світі слова більш шкідливого та більш небезпечного, ніж слово «молодець». Це люди, які відносяться до похвали негативно. Розмова двох друзів. Ну що, друже, мушу сказати, ти зовсім не тупий. О, дуже дякую, мені в житті кращого не говорили. Своєрідна похвала.
Якщо тебе всі хвалять, значить це твої похорони. Трохи саркастично. У Шекспіра е, є твір «Зимня казка» називається, і там мова жінки. Я чекаю, жінка говорить, я чекаю на похвалу. Я стану від похвали пихатіше за розгодовану гуску. Не забувай, ти маєш неодмінно хвалити мене за добрі справи. Я всім чоловікам раджу запам'ятати. Жінок тридцять миль проженеш поцілунком, а шпорою ледь посунеш. Шпори – це такі колючки на, на чоботах ковбоїв, які підколюють коня, щоб швидше біг. І вона каже, нас похвалою поцілунком більше посунеш, на тридцять, на тридцять миль підемо з тобою. Сьогодні е, я хотів би звернути увагу на два протилежно різні мотиви похвали, чим люди хваляться. Апостол Павло говорить про двох, е, про двох людей, чи про, про, про дві, як це сказати, два, два табори. Перше – це проблема тих, хто хвалиться тілом. І друге – це перемога тих, хто хвалиться Хрестом Ісуса Христа. Почнемо з першого. Проблема тих, хто хвалиться тілом. З дванадцятого вірша. Усі ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізуватись, щоб тільки вони не були переслідувані за Хреста Христового. Бо навіть і ті, хто обрізується, самі не зберігають закона, а хочуть, щоб ви обрізувались, щоб хвалитись їм вашим тілом. Трохи історичного контексту. Коли християнство поширювалось, то в нього навертались люди різних е- релігій і культур. І церква е- в Галатії, християнство, коли поширювалось через місіонерські подорожі апостола Павла, до християнства почали долучатись також язичники. Не тільки юдеї, але й язичники. Якраз такими були галати. Галати, хто, хто, хто це були галати? Кельтські, кельтські племена, які прийшли в Грецію і прийшли в Малу Азію в третьому столітті до нашої ери. Жили вони зараз, коли апостол Павло писав лист до Галатів, жили вони на території сучасної е, Туреччини. Звісно, до приходу християнства вони були язичниками, е, ідолопоклонниками. Хто дивився е, мультик чи фільм «Астерікс і Обелікс», там було плем'я, яке Римська імперія не могла перемогти. Називалися вони галли. От якраз це були ті племена, галати. Просто Біблія їх називає галатами. Чим відрізнялись кельтські племена? Вони були дуже, дуже спокійними і невойовничими. Їх часто інколи буває путають з вікінгами, але це абсолютно протилежність їм. Вікінги приходили, палили все, вбивали всіх, крали все. Це були, кельти були люди спокійні, люди працьовиті. Основним їхнім заняттям було скотарство і землеробство. І вони дуже добре знали працювати з залізом. Коли вони переселялися, до речі, в другому столітті до нашої ери, вони жили на території сучасного Закарпаття. Най, найвіддаленіше, найбільш східна, східне поселення кельтів.
Галіш-Ловачка, найбільше кельтське поселення Закарпаття, вважається найвіддаленішим на схід кельтським протомістом. Розташовувалося на північно-західній околиці сучасного міста Мукачево, на схилах гір Галіш та Ловачка. Тут знаходилися житла й ремісничі майстерні та численні господарські ями. Галіш-Ловачка стала насамперед великим ремісничим центром, провідною галуззю якого була металообробка. Це були люди працьовиті. Куди вони приходили, вони осідали і починали займатися землеробством, вирощу-, розводити тварин. І коли галати прийшли в Грецію, вони дуже швидко перейняли грецьку культуру, вони дуже швидко асимільовувалися. Де вони оселялися, збирали, змішувалися з культурою того, тієї території. І вони були досить податливими людьми. Вони дуже добре прийняли звістку про Євангеліє і прийняли християнство від апостола Павла. В цьому е, свідчить третій розділ, перший вірш, коли він їх дорікає. «О, ви, нерозумні галати! Хто вас звів не коритися правді? Вас, яким перед очима Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий». Він каже, ви так добре прийняли звістку. Хто вам, хто вас змусив коритися неправді? Ви так тепло прийняли мене, ви так тепло прийняли звістку про Ісуса Христа. І якраз ми тут підходимо до головної причини написання цього послання. Виходить, що церква в Галатії складалася з більшої частини християн-язичників і з меншої частини християн-юдеїв. І юдеї не дуже хотіли відмовлятися від свого минулого і почали підтягувати до християнства е, закон Мойсея. Обрізання, різні ритуальні обряди, дієта і тому подібне. Більш того, це все відбувалося з ініціативи лжевчителів, які там мучили церкву. Чому вони це робили? Є дві причини. Перша записана в дванадцятому вірші, щоб тільки вони не були переслідувані за Христа Христового. Християнство на той час лише поширювалося, воно не було визнаною релігією Римської імперії. Християн тільки в майбутньому чекало багато гонінь, і ми бачимо з цього вірша, що ці гоніння вони тільки починали зароджуватися. І юдай... А юдаїзм вже був визнаною релігією Римської імперії. І навіть римляни ставилися з повагою до, до юдаїзму, до євреїв. Згадайте сотника, який прийшов до Ісуса Христа, він каже, я недостойний зайти під стріху. Він розумів, що для єврея це дуже обідно, і він не хотів його образити. Вони ставилися з повагою до них. І тому ці лжевчителі вирішили зробити собі таке подвійне релігійне громадянство. І християнство прийняти, і щоб гонінь не зазнати, то вони обрізувались, і коли де як потрібно, позиціонували себе, то як християнин, то як юдей. І друга причина, чому вони це робили, щоб хвалитися, в тринадцятому вірші пише, щоб хвалитися їм вашим тілом. Лжевчителі самі жили подвійним життям і спонукували до цього інших.
Для чого? Щоб мати портфоліо, щоб мати кейс новонавернених в юдаїзм, щоб похвалитися кількістю обрізаних, щоб відчути свою значущість, відчути, що за мною багато послідовників, я щось значу, я щось зробив. В цей момент їхнє християнство перетворилося на лицемірство і людинодогоджання. Апостол Павло церкву заснував, язичників християнство навернув, колосальну працю провів, а вони прийшли вже на підготовлену аудиторію і почали навертати їх в юдаїзм. І в цьому є проблема самих галатів. Вони не мали стержня, щоб стати на захист Євангелія. Я вже казав, вони були досить податливими. Треба прийняти культуру, приймемо культуру. Треба християнство залюбки. І обрізатися треба. Ну, значить, треба. Мені нема коли, в мене, мене худоба чекає. Апостол Павло їх, їм каже в п'ятому розділі, перший вірш: «Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства». Він каже, станьте на захист Євангелії. Не дозволяйте підмішувати в Євангелії Ісуса Христа різні закони і обряди. Не, не дозволяйте цього робити. Ви маєте захищати Євангеліє. Усіх ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізуватися. Що означає хвалитись тілом? Хвалитися своїми заслугами, хвалитися своїми роботами. У цьому ж посланні два шістнадцять апостол Павло пише: «А коли ми дізнались, що людина не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана». В російському перекладі пише: «Ибо делами закона не оправдається никакая плоть». Що таке плоть? Це ми самі. Це те, що ми можемо генерувати, при-, приносити в цей світ. І всі наші діла, якщо ми подивимося, вони сповнені, сповнені зла. І навіть самі кращі, навіть найкращі, найдобріші з наших справ все рівно мають якісь гріховні домішки. Самолюбство, бажання похвали, самоствердження і, і тому подібне. Проблема лжевчителів полягала в тому, що вони бачили свою значущість не в Ісусі Христі, а в людях і в догоджанні людям. Правда в тому, що ми соціальні істоти і залежимо один від одного, дійсно так є. Ми залежимо від інших людей, ми залежимо від їхньої думки, ми хвалимо, хвалимось чимось, і в кожного з нас є щось, до чого ми апелюємо, щоб надати собі значущості, важності. Да? В кожної людини є ця точка опори, яка дозволяє їй відчувати себе людиною. Хтось робить це відкрито, прямо себе хвалячи, хтось завуальовано, ніби смиренно, але щоб всі відчули.
Що я щось значу. В цьому сутність життя за тілом. Воно вкорінене в самозначущість. Згадайте фарисея, який молився до Бога. Фарисей, ставши так, молився, Луки вісімнадцять, одинадцять, дванадцять. Фарисей, ставши так, молився про себе. «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». Зверніть увагу, особисті духовні досягнення відіграють величезну роль в ідентичності цієї людини. Він апелює до своїх досягнень, він щось досягнув у моральному відношенні перед Богом. Нема нічого поганого в тому, що ти хороша людина. Нема нічого поганого в тому, що ти приносиш в цей світ тільки добро, мир і спокій. Проблема постає тоді, коли це стає твоєю опорою, коли ти на це спираєшся, коли це дозволяє тобі відчувати себе значимим. І таке життя ніколи не принесе миру і спокою. Ти постійно будеш жити в гонитві, в постійній конкуренції, в постійній тривозі, без гармонії, без любові. Як би високо ти не забрався, все рівно буде хтось вище або краще тебе. У рибаків є така фраза: на кожну велику рибу знайдеться риба побільше. І якщо це стане твоїм стимулом, ти ніколи не досягнеш миру і не досягнеш спокою. Колись таким життям жив сам апостол Павло. Він гнався, він вибивався в люди, намагався заявити про себе, але постійно жив в суєті і гонитві. В книзі Дій святих апостолів, дев'ятий розділ з першого вірша, пише так: «А Савл, іще дишучи грізьбою і убивством на учнів Господніх, приступивши до первосвященника, попросив від нього листи у Дамаск синагогам, щоб коли знайде яких чоловіків та жінок, що тієї дороги вони, то зв'язати і привести до Єрусалиму». Ідентичністю Савла, тим, що давало йому відчуття значимості, було переслідування християн. Він жив цим, він прагнув цього, він зробив це ціллю свого життя. Слава Богу, Бог його від цього врятував. Тому перша проблема тих, хто хвалиться тілом. І друга, апостол Павло каже, а щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа. Друге, це перемога тих, хто хвалиться хрестом Ісуса Христа. <clears throat> Дуже цікаво цей вірш звучить, чотирнадцятий вірш звучить в англійському перекладі. Він дословно переводиться так: «Але не дай мені Бог чимось хвалитися, хіба що хрестом Господа нашого Ісуса Христа». Апостол Павло говорить, що я не тільки не бажаю, він каже, це для мене неприйнятно. В житті такого ніколи не буде, щоб я хвалився собою. Найрадикальніша форма відмови. Я цього робити не буду. Апостол Павло говорить, що цей шлях, він не для нього. Яким чином ми з вами можемо похвалитися хрестом Ісуса?
Є два варіанти. У чотирнадцятому вірші він пише: «Щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розп'ятий світ для мене, а я для світу». Перемога тих, хто хвалиться хрестом, полягає в тому, що хрест Ісуса дає нам незалежність від світу. Коли Змій спокусив Адама і Єву, він сказав: ви будете як боги, ви самі будете, ви самі досягнете своєї значущості без Бога. І з цього моменту наша ідентичність стала залежати від того, про що про нашу значимість подумають інші. Але Павло каже, я буду хвалитись тільки хрестом Ісуса, бо світ для мене мертвий, і я для світу. Що мається на увазі під світом? Це не наш навколишній світ. Ми не мусимо зараз помирати і не зобов'язані до цього. Мова йде про систему цінностей, яку нав'язує нам світ. Це те, що диктує нам світ. Це те, що йде всупереч з біблійними принципами. Те, що змушує, змушує нас шукати своєї значущості поза Біблією. Мати християнський світогляд означає бути повністю переконаним в тому, що біблійні принципи, вони не тільки правдиві, вони не просто істинні, а вони краще працюють в брудному реальному світі. Прийшовши на землю, Ісус зустрівся з цими самими викликами. Бути відомим, мати необмежену владу, стати популярним, стати значимим в очах інших. Він мав на це право і мав можливість досягнути цього. Він мав необмежену владу, він міг творити чудеса. Але навіть тоді, коли диявол його спокушував і каже, я дам тобі всі царства світу, він відмовився. Чому? Тому що він розумів, що ніщо в світі не дасть людині того, що може дати лише Бог. І диявол спокушує людей, продовжує спокушувати цим людство і зараз. Але ті, хто повірив в жертву Ісуса, в Його смерть, померли разом з Ним на Голгофі. Разом з Ним прийняли смерть для світу і з'єднались з Ним. Цим ми хвалимось, цим ми радіємо. І другий момент, як віруючий може похвалитись Хрестом, хрест Ісуса робить нас новим творінням в ньому. п'ятнадцятий вірш каже, бо сили немає ані обрізання, ані необрізання, а створіння нове. Павло говорить, обрізання сили немає. Ніякі релігійні обов'язки, релігійні практики, обряди чи моральна висота перед Богом значущості не мають. Ані необрізання, чи повна відмова від будь-яких стандартів релігійних форм чи традицій, от я такий вільний, живу вільно. Це теж перед Богом значущості немає. Значимість має нове творіння, яке людина отримує, чи якою стає після з'єднання з Ісусом Христом. Вона усвідомлює марноту людського прагнення бути значимим і шукає своєї ідентичності в Ісусі Христі. Що про мене думає Ісус? Це її турбує. Так, вона буде багато падати, гріх буде інколи перемагати, не все буде виходити зразу, але ця людина без Бога, вона вже не зможе. Вона буде повертатися знову і знову до Нього.
Розуміючи, що це мій Бог, це володар мого життя. Я вже колись розказував, і не один раз на, на проповіді, один адмірал С Ш А, коли розказував про себе, як він каже, в тринадцять років молодим хлопцем прочитав фразу, яка записана в Петра, бо ви відкуплені нетлінним золотом і сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. І він каже, я в тринадцять років зрозумів тоді, скільки багато, каже, за мене заплачено. І ніхто, каже, після того, каже, тринадцять років, каже, я молодий хлопець, після того все життя ніхто не міг змусити мене відчувати себе нікчемним. Я розумів, хто за мене помер. Я розумів свою ідентичність і свою значимість, яка захована була в Ісусі Христі. Яким чином я стаю новим творінням? Римлянам п'ять один. Отож, виправдавшись вірою, коли ви примирилися з Богом, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Коли ми примиряємось з Богом, ми отримуємо мир в серці, розуміючи, що ми отримали Його праведність. На хресті Він забрав наш гріх. І не просто забрав, а замість того дав свою праведність нам. Один американський пастор казав так: нема кращого стану, ніж коли ти встаєш з колін після молитви і знаєш, що Бог пробачив кожен гріх, який ти зробив. Кращого стану нема. Римлянам п'ять, три, п'ять. І не тільки нею, не тільки миром, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість. Християнин хвалиться в утисках, розуміє, він має спокій в утисках. Він розуміє, що вони мають якийсь сенс, щось вони принесуть. І третє, яким чином я стаю новим творінням, ми хвалимось Богом. Римлянам п'ять, вісім, одинадцять. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Ми хвалимося Богом, ми радіємо тому, що Він для нас зробив. Брати і сестри, підсумовуючи все те, що наговорив, хочу сказати, що на житті апостола Павла ми маємо приклад для наслідування. Він мав чим похвалитись. Багато потрудився заради Царства Божого. І коли він, коли він відчував уже свою смерть, він не озирався назад і не казав: так, по Європі засновано ось стільки-то церков, стільки-то язичників навернено, стільки-то пасторів рукопокладено, в принципі, можна помирати.
Друге Тимофія чотири, сім, вісім. Що каже апостол Павло? Я змагався добрим змагом. Свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Він каже, я зробив то, що міг. Я змагався добрим змагом. Я віру зберіг. Він, він не казав, я стільки людей привів, я так багато зробив. Я віру зберіг. То, що дав мені Ісус Христос. Я знаю, я захований в ньому. Моя ідентичність в ньому. Мартін Лютер колись сказав дуже влучну фразу. Каятись нам потрібно не стільки в своїх гріхах, скільки в своїй праведності. Нерелігійні люди взагалі не каються, релігійні каються тільки у своїх гріхах, а християни каються у своїй праведності. Це те, через що вони і стають християнами. Коли вони каються не лише в поганому, але й у численних способах бути добрими, задля того, щоб уникнути повноцінної довіри Ісусу Христу. В кінці життя апостол каже, я отримую вінок праведності, те, що мені дав Ісус. Ми сьогодні, приймаючи хліб і вино, ми хвалимося і радіємо з того, що Ісус зробив для нас. Ми знаємо свою цінність, ми знаємо свою значущість, свою ідентичність, яка захована не в наших портфоліо і не в наших кейсах, а в Ісусі Христі. Я дитина Божа, я дитя Царя. Ісус мій Бог, володар мого життя, і я належу Йому. Сьогодні давайте дякувати Богу, що Він дав нам свободу від світу, дав свої цінності, зробив нас новим творінням в ньому і дав нам свій мир. Хор буде співати пісню, ну, після молитви. Є такі слова: «Буду я хвалитися Господом, тільки ним одним, і радіти буду я ім'ям Його святим». Хай нас Бог цьому навчить, йому хай буде слава. Амінь.